Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми з вами будемо дивитися місто Кам'ят, Кам'янка, Дніпровська, Запорізька область. Коли деокупація? Місто Кам'янка. Давайте візьму по три. Так, беру три місяці, найближчі три місяці. Так, березень. Тут у нас випадає... О! Опачі. Ну, дивіться, тут у нас випав дьявол, це у нас орки. І рядом же падає е, м, Україна. І падає карта влюбленої. Тобто ви буде вирішуватися питання стосовно вас в березні місяці. А ну, давайте квітень. Так, дуже багато лишиться у вас ще... Тут карта шпіонажа. Дуже багато. У нас березень місяці, головний місяць березень. Ну, бачите, тут у нас квітень іде. І от карта шпіонажа, і потім іде імператор. Це в нас орки, і вони ще будуть якось відстаювати це місто. Вони, звісно, дуже в них будуть великі потері, невпевненість, е- якусь можливість вони як для себе, да, загублять. Але, але шпіонажа там буде вообще, це, ну, март, ну, я не можу, я не можу вам уточнити, уточнити за березень місяць, от, наприклад, за березень, я не можу. Тому що це старший аркан. По-перше, це е, будуть думати, будуть, можливо, навіть домовлятися, які, якісь домовленості, можливо, навіть будуть. Чи це вирішування питання? Ну, це старший аркан, це я, ну, я спробую, но ще цей аркан можна перекласти п'ятдесят на п'ятдесят. Якби ще випав младший аркан, там п'ятдесят на п'ятдесят, я могла б уточнити, знаєте, а со старшим, ну, давайте я, я спробую. Шанси. Поки що бачу тільки шанси. Давайте я подивлюсь так, березень місяць, що буде місто Кам'янка відбуватися. Березень. Що буде відбуватися березень місяць, Кам'янка стосовно воєнних дій.
Вирішальний місяць у вас, от сам, ну, от на ближайших три місяці, саме вирішальне для вас, для вашого міста, це березень. Ну, не скажу. Стичка буде між ними. Будуть захищати місто. Но ну, поки що стабільно. На ближайший час все йде стабіль, стабільність. Тут я... Вони, від... Вони будуть відходити. Ні, вони не будуть відходити, вони будуть тікати. Вони будуть тікати. Даже так скажу, може і удалять, голі босі. Но я, я не можу сказати, що, я не можу сказати, що це буде іменно в березні місяці. Я, ну, поки що ні. Опять іде туз пентаклей. Величезний шанс, величезний, величезний шанс в березні місяці, щоб вирішилося питання стосовно вашого міста. Но дуже обережно, тому що там дуже багато лишиться, ну там чистити і чистити треба від, від поганих людей. Я от скажу дуже культурно. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.